Ласка, подивитесь, куди ви запхаєте тих людей.
Я вам ще раз кажу.
То не худоба, щоб їх зараз в клітки пхали.
Нема ніяких проблем. Я готовий прийняти всіх п'ятсот і тисячу чоловік. Треба було до ночі будемо.
Давайте вийдете до людей, скажете їм два слова.
Добре, я скажу. От після того хочу пос-
Ходіть, ходіть.
Ходіть,
поспілкуватися до
Ходіть.
ходіть, йдемо
Все.
Після, а після того ми поспілкуємося.
поспілкуємося. Ходіть.
Одним чоловіком, п'ять, десять чоловік поговорили, все.
Ну, нащо ви зараз робите цю ситуацію?
Я питаю.
Ми, український народ, хлопці, які провели Майдан, які зараз героїчно стоїмо на захисті держави нашої на сході, а ви собі тут робите такі дії, не хочете з нами говорити навіть.
Які я Які дії? Я, з- а я з ким говорю?
Йдемо, от громада прийшла, хлопці частину з фронту приїхали.
Все, я готовий з вами поспілкуватися, будь ласка.
Йдемо туди спілкуватися будемо.
Приходьте. Ні. Все. Я вам сказав, ні.
Да. Давай, беріть його, бо я дивлюся, що
Та беремо, ну, та чи, чи, ну.
Що таке? Забрав руки бігом.
так. Давайте, беріть за ноги, за руки собі.
Беріть, що ви?
Василь, для чого це? Василь, та ми, ну, ми ж говоримо нормально.
Ти урод, ти що? Ти урод. Давайте за руки, за ноги.
От десь як на- наївся, блядь, тут яку силу маємо.
Так. Витягай, ваше. Влада. Дорога тікає, блядь.